Майже вся наша громада була окупованою, а та частина, яка не окупована, це адміністративний центр, він був під активними бойовими діями, і тому, відповідно, вся наша комунальна техніка є зруйнованою або викраденою, або пошкодженою, яка не можна її експлуатувати. Але артилерійські обстріли продовжуються далі, тому нам важливо забезпечити безпеку нашим мешканцям і першочергову допомогу невідкладну, в тому числі після і обстрілів, і загалом всю допомогу, яка важлива для мешканців. Тому це авто буде допомагати евакуйовувати із місць обстрілів, евакуйовувати із якихось віддалених сіл людей, населення і допомагати зберігати їхнє життя.
It's an honor to be here. So I think I'm absolutely convinced that we are brothers and sisters in law, and we are absolutely convinced to help each other, of course, because we're against the war and we are for democracy, for solidarity, for helping people all over. And we stay by your side, we stay by the Ukrainian people. We will continue our help and further time. And
Так як і кожна громада, ми утворилися на рівному місці, поділився район, ми залишилися без служби, яка може надавати такі послуги. Ми поставили перед собою завдання утворити в нашій громаді добровільні пожежні бригади. І це якраз черговий приклад того, як спільно можна вирішити це питання. Тому ще раз щиро дякую всім, хто долучився, Львівській народній самообороні, Ротарі клубу Львів, ну і німецьким партнерам. Дякую.